Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. І сьогодні новини лунатимуть з Бродівської громади. Серед громад Золочівського району Бродівська веде найактивнішу міжнародну співпрацю та лідирує у напрямку забезпечення соціально важливих об'єктів резервними джерелами електропостачання. Так зазначили на нараді у Львівській обласній військовій адміністрації, де доповідали бродівський міський голова Анатолій Белей та профільний заступник Олександр Єленевський. Зокрема, йшлося про безперебійну роботу підприємств тепловодопостачання та водовідведення. Акцент був на підготовці житлово-комунального господарства та об'єктів соціальної сфери до роботи в опалювальний сезон дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років в умовах дефіциту електроенергії. Перший заступник начальника ЛОВА Андрій Годик наголосив, що складно прогнозувати ситуацію, але потрібно докласти усі зусилля, щоб інфраструктура була спроможна працювати з тривалим вимкненням електропостачання. Заступниця голови Львівської обласної державної адміністрації Христина Замула обговорила з керівниками громад району актуальні питання посилення міжнародного співробітництва на шляху до євроінтеграції. Від ідеї і до перемоги Бродівська міська рада спільно з німецьким містом ще раз показала позитивні результати співпраці. У рамках фонду малих проєктів проєкт «Безпечна школа для дітей» до кінця дві тисячі двадцять четвертого року отримає фінансування від німецького уряду у розмірі сорок п'ять тисяч євро. Решту суми планують передбачити в міському бюджеті. Проєкт передбачає ремонт в укритті Бродівської гімназії імені Івана Труша, а також три онлайн-зустрічі гімназистів з учнями однієї зі шкіл Бендорфа. Зазначимо, що фонд проєктів пропонує фінансову підтримку проєктів муніципальних партнерств між німецькими та українськими громадами. Завдяки такій підтримці бродівчани мають змогу не лише активізовувати співпрацю з містами-партнерами, а й реалізовувати проєкти, які вкрай важливі в реаліях сьогодення. Мешканці села Боратин Бродівської громади самоорганізувалися та засипали шутером дорогу по вулиці Загорби, яка до дві тисячі двадцять другого року була ґрунтова. Зі слів старости Пониквянського округу Бродівської громади Юрія Тація, це вже третя вулиця в селі, зроблена власними силами. Техніку для роботи надало підприємство «Західний Буг». Дякуємо ініціативним жителям та благодійникам за співпрацю та активну участь у житті округу. Плюс три до залікових у турнірній таблиці здобули юнаки еф ка «Богун Бобри» у Жовкві. На стадіоні Розточчя була ідеальна футбольна погода, без спеки, дощу, вітру та дуже вдалий настрій для впевненої перемоги.
Одразу після свистка про початок матчу богунівці пішли в атаку. Впевнені і злагоджені дії бродівчан змусили Жовкву посилено захищатися. Але вже за кілька хвилин рахунок відкрив Назар Лагода. Далі юніори Богун-Бобри тримали ініціативу і контролювали м'яч. Під завершення першого тайму забили вдруге. Вразив ворота команди суперника Денис Королишин. Після перерви бродівчани темпу не втрачали. Повторили початок першого тайму. З перших хвилин розпочали серію атак, які закінчилися дублем від Назара Лагоди. А завершив відлік голів Роман Гудима, вчетверте розписавшись у воротах Жовкви. За такого комфортного рахунку залишалося вдосталь часу, щоби на поле вийшли і спробували свої сили всі запасні гравці. Відмітимо й те, що хоч результат гри вже цілком влаштовував богунівців, команда не зупинялась, створювала небезпечні яскраві моменти аж до фінального свистка. чотири нуль і поточне друге місце у щільній турнірній таблиці чемпіонату Львівщини серед юнаків. Вітаємо! Товариські матчі у перерві основних змагань стали традицією між бродівськими командами, і хоч результат на табло очевидний ще до того, як гравці вийдуть на поле, через те, що волиняни грають на всеукраїнському рівні, ці матчі завжди яскраві і цікаві. Перших двадцять п'ять хвилин гри минуло в напруженій боротьбі. Богунівці успішно захищались, гравці Ел Ес Те Ем п'ятсот тридцять шість випробовували різні схеми, щоб пройти оборону. Воротар бродівчан Денис Яремовський демонстрував вражаючі сейви. Але потім лучанам вдалося знайти ключ до гри, і вже до кінця тайму Богун схопив чотири пропущених. У другому таймі легше не ставало, хоч темп гри знизився. Ще два голи забили волиняни, і час гри завершувався, але Богун все ж зробив відчайдушний ривок. Перший за час спільних матчів гол повноважним гостям забив Дмитро Литвиненко. Після успішної атаки богунівці продовжили натиск, але часу й футбольного щастя забити вдруге вже не було. Пишаємось нашими юними спортовцями, які вийшли на поле і гідно показали себе у змаганні з дуже досвідченим суперником. Гравець юнацької команди Богун-Бобри Денис Королишин зіграв в основі, а на заміну виходили Богдан Крутяк, Роман Гудима, Владислав Іллів, Сергій Сарахман. На цьому в мене все. Побачимось уже незабаром. До нових зустрічей!